Так, шановна парафія, всім привіт. Таке коротеньке відео. Значить, звернувся тут один спеціаліст, підписник. Сашко, тобі привіт. Тобі і твоєму синочку. Оця вся хрень, та що PRO CRAFT, все в піску було, все абсолютно, все, що можна. Ну, щоб ви розуміли, воно якось отак ось все це діло виглядало. Ну, то через що лебеці двигунчику прийшов. Двигунчик новий, шестерня вже перепресована, все чітко, трошки замацькане, то таке. В общем, прийшлося редуктор розбирати, вимивати цей пісок. Я, звісно, міг залишити так, але, ну, це не мій випадок. Тому зараз все це діло набираємо, мажемо, збираємо і будемо тестувати. Далі, як зберу, покажу, що вийшло. Так, ну що, любі друзі, все зібрав, все на місці. Все працює, все круте. Тут працює також. Одне, не знаю, отут воно не тріскотить. Я його зразу не перевірив, ну, то таке. Зусилля міняється, все тут працює, але воно не тріскотить. Чому так? Не знаю, чому так. Я ж ще раз кажу. А так, в принципі, все. Ремонт удався, все працює, все класно. Ще раз вам покажу оцього звіра. Отакий він 18-вольтовий. Ну, йому прийшов здець. Або песець такий пухнастий звірок. Там он колектор поплавлений, крильчатка роздовбана. Ну, я ж кажу, це все наслідки піска. Тому все. На цій ноті будемо завершувати. Отакий коротенький ремонт. Не давайте гратись маленьким діткам, бо буде лихо. Ну а вам отак робимо чітко, класно і далі буде.
One hour later.
Так, шановна парафія, вечір, як завжди. Капчений у нас тут, ковбаса тут, пінне також присутнє, да? Ну, отак от, отак. Важкий робочий день. І на, Мурзанчик, ковбаску. Ковбасу ми їмо. Ковбасу ми їмо. От якось так. Бачите, потрібно балувати і себе, і наших пухнастих улюбленців. І вони вам шкоди ніколи не зроблять. А будуть лише вам благодарні, як то кажуть.